Якщо вам потрібен власний сайт або навіть платформа для ваших курсів, все це дуже легко створити в Notion. Цей сайт буде з навігацією, саме це ми сьогодні розглянемо в цьому відео, як створити пункти меню, переходи і так далі. І ви побачите, як це все нескладно. Просто повторюйте за мною, ця покрокова інструкція вам в цьому допоможе. Поїхали!
Давайте на прикладі створення сторінки сайту я покажу вам, як покроково я буду його створювати. Тим самим, якщо ви будете повторювати, ви будете напрацьовувати ті інструменти, які тут є, і як тут все працює. Якщо ви вже тут зареєстровані, то вам все, що потрібно для початку, це створити нову сторінку. У вас є тут така вкладочка Private, це ваші всі приватні вкладки і нотатки. Треба натиснути плюсик, додати нову сторінку. Нашу сторінку назовемо міні-курс, наприклад. І далі нам потрібно створити панель навігації. Тобто на головній сторінці вашого сайту будуть якісь навігаційні кнопки, які будуть переводити на інші сторінки. Це буде така панель меню. Для того, щоб взагалі щось нове тут створювати, нову строчку, новий елемент, достатньо натиснути ось такий косий слеш, і буде ось таке меню, яке ви бачите, можна звідси вибрати. А подалі, коли ви вже будете знати головні тут елементи, ви можете прямо вводити в пошукову ось цю строчку після слеш, наприклад, слово page, і створюю сторінку. Як бачимо, нова сторінка додана, вона одразу відкривається, я її називаю, наприклад, про курс, інформація. Да? До цієї сторіночки ми можемо додати зверху таку обкладинку, натиснути Change Cover. Далі я натискаю Unsplash. Ну, давайте виберемо, нехай ось таку. І також можна змінити іконку. Натискаємо іконку змінити, можна якусь емоджі поставити, але давайте виберемо іконку і якусь виберемо для прикладу. Повертаємось на міні-курс на головну, бачимо, що створилася нова сторіночка. Що потрібно нам зробити далі? Проробити це із іншими сторінками.
Далі, для кращого сприйняття візуального цієї сторінки, нам треба ось тут в кутку, в правому, натиснути три кнопочки і включити тумблер маленький текст і повна ширина. Перші два таких тумблера. І ось так у нас все вийшло. Це треба зробити з кожною сторінкою. Далі переходимо на головну сторінку і додамо розділювач. Для цього пишемо слеш і пишемо divider. Далі робимо ще один. І між ними створюємо текстове поле для того, щоб було там місце. Далі перетягуємо ось наші ці сторіночки. Таким чином, одна. Далі, якщо ми робимо ось так збоку, воно розбиває на колонки. Тому тягнемо і ось сюди збоку його ставимо. Зробимо також посилання на головну сторінку і далі будемо робити посилання на кожну із сторінок. Ми зараз на головній сторінці, знову три крапочки зверху, я натискаю Copy Link, мені треба скопіювати посилання. Далі я вставляю цей лінк тут і зазначаю, що це має бути посилання, ось цей mention. Все, як бачимо, воно створено, і його розміщу першим пунктом меню. Далі, натиснувши на ось ці крапочки поруч з тією сторінкою, де ми зараз знаходимося, а саме на головній сторінці, ми можемо задати якийсь колір. Давайте зробимо це сірим кольором, для того, щоб орієнтуватися, коли людина знаходиться саме на цій сторінці, їй підсвічується саме ця сторінка, міні-курс, тобто головна сторінка, або так, як ви її назовете. Далі маємо зробити те саме у вкладочці про курс. Додаємо розділювач, divider, додаємо іще один.
І ось сюди вставляємо перший пункт меню, тобто головну сторінку міні-курс, а саме посилання на цю сторінку. Link to page. Далі я повертаюся на головну сторінку. Далі мені потрібен лінк про курс, тобто там, де ми зараз знаходимося, лінк цієї сторінки. Також перетягую її сюди. Далі мені потрібен лінк наступної сторінки, а це в нас уроки до курсу. Це можна зробити ось тут три крапочки, скопіювати посилання. Далі я переходжу про курс, вставляю mention і знову сюди. Далі переходимо на головну і так само роблю із лінком контакти. Copy link про курс. Все, ось ця панель в нас вже створена, і вона переводить нас кожного разу на кожну нову сторінку, але маємо це зробити і для інших сторінок. Подивимося, якщо ми на вкладочці міні-курс, то після того, як перейду я на про курс, мені потрібно підсвітити цю сторіночку як активну. Давайте зробимо її ось так. Далі я хочу перейти на уроки до курсу і побачити те саме меню. Його тут ще немає, тому ми його сюди скопіюємо. Із вкладки про курс ми можемо ось так все виділити, натиснути Ctrl-C, переходимо уроки до курсу і Ctrl-V. Все, у нас все скопійовано. Те саме робимо і для останньої сторінки контакти. Але, як бачимо, підсвічується не те, що потрібно, це ми можемо зараз налаштувати. Перейдемо на вкладочку про курс і бачимо, що зараз ми знаходимося на вкладці про курс і підсвічується про курс. Це нам підходить. Далі переходимо уроки курсу, прибираємо ось це підсвічування, також колір і дефолт ставимо, тобто за замовчуванням. А тут робимо сіреньким або тим кольором, який ви виберете. Те саме робимо з контактами. Переходимо в контакти, ось тут прибираємо колір, а тут його поставимо.
Таким чином, якщо я переходжу із сторінки в сторінку, бачу, де я саме знаходжусь, і швидко можу орієнтуватися ось тут в цьому меню. Давайте також подивимося ще один тип навігації, яку можна створювати вже з кнопкою, яка повертає на головну, тому що тут в Notion також можна створювати різні кнопки. І це буде виглядати ось так. Є у вас меню, якісь пункти, які переводять на інші сторінки. Давайте перейдемо, наприклад, в контакти. Тут такий самий пункт меню. І якщо ми натиснемо на кнопку, вона переведе нас на головну сторінку. Або так, як ви її тут назвете. На головній сторінці зазвичай ви там будете розміщувати якусь певну інформацію, яка має бути на головній сторінці. Тут є можливість додавати і відео, і фото, і далі я покажу, як це робити. А зараз давайте сконцентруємося ще ось як створювати такого типу меню. Якщо ви будете все ж таки створювати свій власний тут сторінку або сайт, або курс, ви будете собі обирати, яке саме меню застосувати. І так, для того, щоб створити таке меню, я просто буду створювати його нижче, щоб вам показати. Так, ось наші три сторіночки. Далі я пишу меню, перетягую наверх, натискаю на крапочки і роблю з цього call out. Call out, далі у вас буде тут, можливо, якась інша іконка. Вибираємо таку, яка більш схожа на меню, яка вам подобається. Я вибрала саме таку. І перетягуємо сюди ось ці сторінки, які в нас вже були створені, або ті, що ви створите. Так, це в нас тут є. І далі ось тут я хочу розмістити сторінку, кнопку, точніше. Я натискаю слеш, далі пишу button, називаю цю кнопку на головну, наприклад, замінюю іконку таку на домик. Тут по пошуку ви можете шукати собі якісь іконки або шукати із списку. І далі маємо налаштувати, куди ця кнопка буде вести. Нам треба додати New Action внизу, зробити Open Page і сюди зробити посилання на ту сторінку, яка нам потрібна. В даному випадку це можна зробити ось тут, Copy link. Далі роблю посилання, вибираю цю сторінку і далі вибираю Full Page. Все, тисну готово. Кнопка в мене створена, і я її розміщую прямо сюди. Далі, ось все це, весь цей блок ми маємо перетворити на Synced Link. Це робиться так: Turn into, і шукаємо Synced Block.
Все, ось такий блок нам треба тепер скопіювати на усі сторінки, які є. Далі я натискаю ось ці три крапочки, Copy Link to Block, переходжу на кожен з цих блоків і вставляю сюди. Воно в мене вже тут є, тому ви просто робите це із кожною сторінкою, яка є, і вставляєте цей блок. І далі, коли ви будете знаходитись на якійсь певній сторінці, то, натиснувши на кнопку на головну, ви повернетесь на головну. Ось такий варіант навігації ще можна використати в ваших проєктах. І ще один, я вам покажу зараз іще один спосіб. Цей наступний тип навігації ви можете використовувати, коли у вас на одній сторінці дуже багато різної інформації, і ви хочете, щоб людина орієнтувалася в межах цієї сторінки. Створюємо callout, також turn into callout. Називаємо це навігація або меню, або як ви захочете. Навігація по сторінці. Так, значок міняємо, якщо це необхідно. І далі маємо зробити з цієї навігації дві колонки. Розбити це на дві колонки. Також маємо цю опцію ось тут, Turn into, і шукаємо дві колонки. Все. Далі можемо зменшити розмір. Ось тут. І таким чином, зараз ми створимо, що з лівого боку буде все меню, навігація по вашій сторінці, а тут, наприклад, у вас іде якась інформація. Ну, наприклад, створюємо heading 3, пишемо про мене. Далі ви щось тут пишете. Йде якась у вас тут інформація, інформація, інформація. Далі наступним пунктом, наприклад, у вас є галерея робіт. Також створюємо heading 3. Щоб створити галерею, також визиваємо команду галерея. Будете додавати сюди якісь малюнки, наприклад, фотографії і так далі. Давайте зробимо ось так, додамо ще сторінку, і ще сторінку. І отакі три сторінки у нас буде з фотографіями. Наприклад, ви створили ось таку галерею. Наступним пунктом у вас буде І далі будуть, наприклад, якісь фотографії. До речі, щоб додати фотографію, натискаємо плюсик і звідси додаємо ось image і додаємо фотографію таким чином, або просто перетягуємо сюди те, що потрібно. Також можна додавати відео, аудіо і якісь певні файли. І так далі. Тому давайте подивимось. Ми створили зараз три таких меню. Там про мене, галерея робіт, відгуки. Далі можна додати контакти, ще щось, будь-що, що вам потрібно, і все це на одній сторінці. Але щоб було зручно переходити з одного місця на інше на вашій сторінці, ми маємо ось тут, там, де навігація, написати слеш, далі Table of Contents знайти. Ось воно є. І як бачите, все, що у нас тут в заголовках прописано, ось тут є в меню. І коли ми натиснемо, наприклад, на галерею, одразу перейдемо до галереї. Воно у мене зараз тут близенько, тому одразу так. Але якщо далі, наприклад, відгуки, бачите, мене переносить на відгуки. Далі, якщо ми десь там нижче, нижче, наприклад, будемо робити контакти, Heading 3 застосовуємо, наприклад, і пишемо контакти. То ми побачимо, що воно з'явилося ось тут. І так, скільки би ви не додавали цього, у вас буде все ось тут в швиденькому доступі наверху. Коли ви будете наповнювати свій курс, давайте, наприклад, перейдемо в уроки курсу, і ось тут вам потрібно буде створити якісь уроки. Ви все можете робити за таким самим принципом: додавати або одразу якісь фотографії, файли, створювати нові сторінки всередині інших сторінок, які кудись будуть вести. І давайте подивимося, що тут також є можливість додавати відео. Відео – це основна частина зазвичай всіх уроків, так, тому це важливий момент. Ви маєте натиснути «Додати відео» і зробити Embed і Link, або завантажити повністю з комп'ютера. Якщо ви завантажите його з комп'ютера, воно буде не захищене, тобто його можна буде скопіювати, зберегти собі на комп'ютер і так далі. Тому краще робити лінком, і цей лінк ви маєте взяти з YouTube, наприклад. Завантажуємо відео в YouTube, і тільки після цього сюди робимо посилання, і воно буде ось сюди вбудоване.
Далі тут можна додавати будь-які конспекти, файли і все, що вам захочеться. А також можна працювати з датами, з базами даних, наприклад, слеш і далі database. Далі у вас буде ось така табличка. Таку табличку ви вже бачили, коли проходите зараз цей курс. Ви її можете також наповнювати таким чином. Створюємо нову сторінку в цій базі даних. Наприклад, там буде урок 1. Якщо вам такий варіант подобається, наприклад, урок 1, це вже як сторінка вона оформлюється, і далі ви відкриваєте цю сторінку і працюєте далі вже всередині цієї сторінки. Також, так як це табличка, ви можете додавати плюсиком інші якісь поля. Це може бути, наприклад, текстове поле або якась дата, коли ви запланували той чи інший урок. Можете створювати ще одну, і це, наприклад, будуть якісь, давайте подивимось, статус, наприклад, активний зараз урок, або в прогресі він, або вже виконаний і так далі. Тобто ось такі таблички можна створювати. Ви можете поекспериментувати, тут досить багато різних налаштувань, як можна саме представити ваш урок. Головне – це те, що ви маєте сюди ставити посилання на ваш урок, яке буде розміщене в YouTube. А в YouTube в самому обов'язково ви маєте давати обмежений доступ до ваших уроків тільки тим людям, які зареєструвалися на ваш курс. Для цього вам потрібно з анкети, наприклад, зібрати імейл-адреси ваших людей, ваших учнів, і тоді відкривати їм доступ. Коли у вас вже це все готово, і ви хочете зробити це доступним до ваших учнів, ви маєте зробити ось тут Share і запросити по посиланню. Тобто, да, у нас є опція тут, що тільки люди, яких ви запросили, можуть мати доступ, будь-хто або будь-хто за посиланням. У вас має бути налаштовано, якщо ви не хочете, щоб будь-хто за посиланням доєднався, це Invite Only. Далі ви ось сюди, там де Invite, вставляєте ті email-адреси, які у вас є, і запрошуєте цих людей до вашого курсу. Давайте я, наприклад, додам ось цей email-адрес і подивимось також, що тут маємо також дати якийсь певний обмежений функціонал доступу. Якщо це Full Access, це повний доступ. Вам цього не потрібно, тому що тоді людина зможе редагувати вашу сторінку, вам потрібно дати їй можливість тільки її переглядати. Тому обов'язково налаштуйте Can View і далі натискайте Invite. Після того, як ви натиснете Invite, людині на пошту прийде запрошення, вона перейде і отримає таким чином доступ до вашого курсу. Це все необхідно робити з головної сторінки. Тобто, якщо людина буде запрошена на головну сторінку, то усі сторінки, які всередині цієї головної сторінки, вона також буде мати в доступі. Але якщо ви будете, наприклад, запрошувати людей і ви будете знаходитись десь в контактах і потім зробите ось все це, то тоді людина тільки побачить ось цю сторінку контакти і все. Тому робіть це з головної сторінки. Для того, щоб мати можливість запрошувати людей на такі ваші сайти, ви і робити такі закриті курси, ви маєте підписатися на тарифний план. Він коштує 15 доларів. Якщо я не помиляюся, подивитись, які є можливості, 15 доларів коштує, коли ви саме будете створювати ось такий курс. Але якщо ви просто будете створювати такі сторінки, як ваш сайт, якась візитівка, якийсь курс, можливо, відкритий для когось, і вам не потрібно запрошувати багато людей, ви можете просто зробити share і опублікувати, зробити publish і publish to web. Коли ви опублікуєте це до інтернету, це буде виглядати як такий сайт певний, так? І люди всі, у кого є оцей лінк, тобто де ви його розмістите, люди з цим лінком будуть переходити і бачити все, що там є. Це також варіант для того, коли ви щось хочете презентувати, наприклад.